Привіт, мої любі українці і гості України. Планував сьогодні зробити серйозне відео, але на очі мені потрапило ось це. Додивіться до кінця, бо це. Особисто мені лячно з однієї сторони, з другої сторони смішно, що правоохоронці взагалі не можуть затримати одного мотоцикліста в той момент, коли він вже був у них в руках. Ви розумієте, що поліцейські мають грамотно і ефективно застосовувати фізичну силу, тому що їх навчають, що вони правильно і ефективно застосовували цю фізичну силу. Їх учать там прийомам різним там і так далі. Але ми зараз бачимо на відео, що це якась вулична драка. Це не схоже на затримання людини професійними поліцейськими. Таке, знаєте, на вулиці півка попили і побились там після кафешки. Знаєте? От, але ми давайте розглянемо цю ситуацію з боку, чи були якісь порушення з боку мотоцикліста. Скажу вам відразу, що в діях мотоцикліста дійсно були порушення. Ну, ми дивимося з юридичної точки зору, але саме які? Ви скажете, що дані дії мотоцикліста слід кваліфікувати як адміністративне правопорушення, злісна непокора працівникові правоохоронного органу. Штраф відмажеться і все буде нормально. Але не все так просто. Да, до речі, якщо ви хочете бачити побільше таких відео, отримувати оперативну цікаву інформацію, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання на мій телеграм-канал є в опису до цього відео.
Сурові гори змінюєте море за вікном в кабіні.
При кваліфікації дій цього мотоцикліста треба враховувати самі головні чинники. Дивіться, які. Що таке злісна непокора працівникової поліції? Це коли працівник поліції каже: так, ти осьо зроби то-то, то-то, дай мені посвідчення водія. І той каже, не буду. І він, особа, цей мотоцикліст, якби не проявляв ніяких активних фізичних дій, тоді це була б дійсно злісна непокора. Він просто нічого не робить, пасивний. Але дивіться, що було тут. Ось дивіться, перша дія. Дивіться, що робить мотоцикліст по відношенню до поліцейського, який знаходиться праворуч, без жилетки. Дивіться, він держить руку, зверніть увагу на руку його, але цією рукою він мотоцикліста не трогає. Він не трогає його транспортний засіб, він Не вмішується в особистий простір цього мотоцикліста. Дивіться, але мотоцикліст б'є по руці. Дивіться. Кльоц, все. Оцей момент, він вже є принциповим в цій всій справі. Але цього замало. Дивіться, що далі мотоцикліст робить. Він повертається до другого поліцейського, того, що знаходиться ліворуч в жилетці, і б'є його по руці. Оп! Бачили? Тобто він двічі зробив замах на працівника поліції. Не замах, а він ударив одного і другого. Неважливо куди. Він торкнувся руки з метою його вдарити, нанести якісь, можливо, не тілесне пошкодження, але завдати болю, ну, з якоюсь метою він ударив. І ось саме цей момент вже не адміністративне правопорушення, а це вже є злочин. Кримінальне правопорушення передбачене статтею 342 Кримінального кодексу України. Цей мотоцикліст чинив опір працівникові правоохоронних органів під час виконання своїх службових обов'язків. Ми знаємо, що поліцейський юридично здійснював функцію виконання своїх службових обов'язків. Він виявляв правопорушення, можливо, здійснював охорону громадського порядку, тобто юридично поліцейський тут має статус як особа, яка виконувала свої функційні обов'язки. Мотоцикліст, в свою чергу, проявив активну дію. Він ударив поліцейського по руці. І саме цей момент і є вже активна фаза. Розумієте? Він не вчинював злісну непокору пасивно, а саме активно вже здійснював опір. І саме така кваліфікуюча ознака перетворює цю дію вже в злочин, в кримінальне правопорушення. І звісно, що відповідно до статті 342 зараз цей мотоцикліст може отримати до 2 років позбавлення волі. Ну, така санкція цієї статті. Дивіться ще який момент. Тут далі відбувається драка. Ось от дивимося. Ну, я кожен раз, коли приглядаю, я не можу. Чому поліцейські двох не можуть цю людину заламати? Ну невже так важко? Видно, що він не боксер, там, цей мотоцикліст, ніякий там не боєць, там не борець. Просто не можуть двох заламати. Ну добре, це інше питання. Дивіться, ви ще скажете, що тут же ж може бути хуліганство, тому що хуліганство 296 стаття Кримінального кодексу, воно йде якби паралельно з цією 342-ю. Але тут під питанням це хуліганство, тому що обов'язковою ознакою хуліганства є неповага до суспільства. Але в даній ситуації тут його умисел був направлений на те, щоб ударити по руці. Він не хотів там, скажімо так, щоб люди сторонні дивились на цю драку. І саму ж драку почали, таку активну, гарну драку почали самі поліцейські. Тому я про хуліганство тут поки відкину його в сторону, я б залишу саме статтю 342. От. І дивіться, далі, звісно, цей момент, оцей...
<laughs> Я не можу. Що я можу сказати? Коли поліцейські до вас підходять у вас, требують якісь права, законні вони чи незаконні, ніколи не розпускайте руки. Тому що якщо ви руки не розпускаєте, в найважчий варіант для вас це адміністративне правопорушення, якась там злісна непокора, яку дуже важко довести в суді. Але якщо ви перейшли в активну фазу, торкнулись поліцейського, ударили його, взяли за барки там і так далі, тут же є ознаки злочину. Чи доведуть зараз поліцейські, що це злочин, чи не доведуть, це вже інше питання, що там буде воно, там, чи прокурори візьмуть цю справу, чи не візьмуть. Але ознаки злочину тут наявні, і я наполегливо вам не рекомендую вчиняти таким шляхом. Тепер переходимо до хвилинки агітації. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ви знаєте, куди треба підняти шльопалку. Якщо не сподобалось, звісно, вниз. Підпишіться на цей канал, ну і, звісно, напишіть щось в коментарях, суттєве чи не суттєве, що ви вважаєте за потрібне. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Сурові гори змінюєте море за вікном. Я в кабіні змінюю країни. Варта стежить, сон керма бентежить, як вдень дорога, в ніч турбота, далі, далі, геть, тільки не галопом. День та ніч дорогою.